Уявіть, ви їдете в переповненому транспорті, а поруч з вами хтось кашляє або чхає. Або ж просто декілька хвилин спілкуєтеся з людиною, як виявилося, вже хворою. Знайома ситуація? Саме так передається найчастіше вірус грипу. Дуже швидко та непомітно. Проте, щоб не стати жертвою вірусу та не боротися з неприємними симптомами, температурою та ломотою в тілі, потрібно знати, як себе захистити. Грип – це високоінфекційне вірусне захворювання, яке має симптоми, подібні до ГРВІ, але є набагато небезпечнішим. Головні ознаки – головний біль, кашель, біль у горлі, підвищення температури до тридцяти восьми градусів і більше, ломота в м'язах та суглобах. Хвора людина навіть із легкою формою грипу становить небезпеку для інших протягом всього періоду прояву симптомів. Це в середньому сім днів. Вірусні частки грипу переносяться повітрям від хворої людини до здорової під час розмови, кашлю, чхання або внаслідок тісного контакту, перебування на відстані близько двох метрів. Основні групи ризику – це вагітні, літні люди та особи з хронічними захворюваннями. Проте зараз, за спостереженнями Наталії, частіше за все звертаються містяни працездатного віку та діти.
У нас лікування все симптоматичне. Тобто, якщо ми захворіли, навіть якщо це грип, звісно, є противірусний засіб, конкретно від вірусу грипу, це призначає лікар. І далі це симптоматичне лікування. Ми намагаємось дуже багато пити рідини, два літри і більше на дорослого, провітрюємо кімнату, вологе прибирання, промиваємо ніс сольовим розчином, будь-які пастилки, спреї, які призначить лікар для горла, для зняття симптомів. Якщо є кашель, точно так же ви звертаєтесь до лікаря, лікар вас слухає і вже призначає відповідно до стану лікар.
Ситуація з захворюваністю у Кривому Розі постійно на контролі. Станом на зараз все у нормі і не виходить за межі епідемпорогу. За цей тиждень до лікарів звернулося близько двох з половиною тисяч криворіжців, що на десять відсотків менше, ніж попереднього. Та й загалом в нашому місті ситуація краща, ніж у Дніпропетровській області.
За десятий тиждень поточного року, дві тисячі двадцять п'ятого, за медичною допомогою звернулось близько двох тисяч чотирьохсот осіб, що на десять відсотків нижче попереднього дев'ятого тижня. Таким чином, у нас відмічається незначне зниження рівня захворюваності близько десяти відсотків. Також зниження захворюваності з попереднім тижнем є серед дитячого населення близько дев'яти відсотків. Захворілі діти в структурі вікової захворюваності складають сорок два відсотки. Серед дітей визначають Рівень, високий рівень захворюваності – це діти у віці від дев'яти до дванадцяти років.
Щоб зменшити ризики захворювання, лікарі радять робити щорічну вакцинацію. Вона дозволить мінімізувати шанси підхопити недугу та попередити важкі ускладнення. Серед простих порад – не контактувати з особами, у яких є прояви грипу, не надто часто перебувати у людних місцях, пити багато води та провітрювати приміщення. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.